Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорогі гості, також дорогі глядачі. В цей час в Домі Божому. Слава Богу за те, що ми можемо знову зібратись разом тут, щоб роздумати над Його Словом, щоб навчатись тих істин, які Він нам хоче сьогодні сказати. І слава Йому за це. І сьогоднішні такі невеличкі роздуми, які ми будемо разом з вами мати, я назвав «Хто в Христі, той нове творіння». І кожної людини, напевно, кожного з нас є таке певне, я би сказав, природнє прагнення до чогось нового, до чогось кращого, щось нове, можливо, придбати, можливо, покращити своє здоров'я, можливо, когось покращити свій фінансовий стан, переселитись в більш нове, краще житло. Люди сподіваються, можливо, нового щастя, покладають надію на краще здоров'я, можливо, на більш кращі можливості. І це добре, коли ми прагнемо чогось нового, чогось нового дізнавати, щось вдосконалювати, щось робити краще. І я помітив, що сьогодні є доволі велика кількість різноманітних ресурсів, різноманітних пропозицій, які якраз направлені на те, щоб, можна сказати, покрити цей попит. Тобто різноманітні курси, як або певні заходи, які дозволяють покращити здоров'я, навіть не виходячи з дому. Різноманітні лікарі, які також можуть цьому сприяти. Різноманітні семінари, курси, які допомагають покращити свій фінансовий стан, дізнатися щось нове, покращити свої знання в тій чи іншій області, в тій чи іншій галузі. І Дуже велика кількість різноманітних пропозицій для тієї чи іншої галузі, для тієї чи іншої можливості. Все це ми можемо сьогодні спостерігати, мати в доволі відкритому доступі, можливо, іноді навіть безкоштовно. І все це ми можемо використовувати сьогодні. Також є дуже багато різноманітних мотиваційних ресурсів. Адже, можливо, деякі люди не можуть змусити себе для того, щоб досягати щось нового в своєму житті, щось змінювати. Дуже багато різноманітних пропозицій сьогодні є. І це все направлене для того, щоб допомогти людині досягати чогось нового, щось змінювати в своєму житті, щось оновлювати, покращувати. І виникає таке запитання, що взагалі людей спонукає до змін? Чому вони починають щось змінювати, щось нове шукати? Можуть бути різні причини, їх може бути безліч. Можливо, людину просто не задовільняє той стан, в якому вона знаходиться. І не задовільняє її життя, можливо, якість життя, можливо, фінансовий стан, здоров'я. Також вона може брати приклад з інших людей, може надихатись іншими людьми, бачити, як вони досягають багато чого в своєму житті, що в них багато нового, цікавого, можливо, вони багато подорожують, багато мають якісь великі досягнення в тій чи іншій галузі, і це також може надихати людей, творити щось нове, щось більше, досягати чогось більшого. І це чудово, це прекрасно. Може бути ще дуже і дуже багато різноманітних причин того, чому людина прагне ось цього чогось нового, чогось більшого. Для чого взагалі потрібні зміни? Навіщо людині щось взагалі нове, щось, адже, можливо, в принципі, і так добре. Але ми розуміємо, що, в принципі, життя людини – це рух. Якщо людина просто стоїть на місці і вона не досягає нічого нового, зупиняється, можливо, в своєму розвитку, звикає до якоїсь буденності, рутини, припиняється її, можливо, певний такий рух, який був в минулому.
І це все доволі погано впливає на людину. Вона може почати наче рухатись в зворотньому напрямку. Тобто, замість того, щоб розвиватись і досягати чогось нового, великого, вона починає деградувати, можливо, навіть її життя в якійсь мірі погіршується. Неможливо, для прикладу, перестати займатися спортом і почувати себе так само, як і раніше. Або тримати ту саму форму, як і раніше. Неважливо, який це вид спорту, але ти не можеш бігати, стрибати так, як раніше, якщо ти перестав цим займатися. Ти не можеш так само бути таким самим класним спеціалістом в тій чи іншій галузі, якщо ти перестав навчатись, перестав дізнаватись чогось нового в цій галузі, перестав, так би мовити, підтримувати свою форму. Це все дуже важливо в житті людини, адже якщо ти не рухаєшся вперед, то рано чи пізно ти почнеш рухатись назад. Але навіть тоді, коли може здаватись, що зовні наче все добре, наче людина доволі успішна, багато чого досягає, і здавалося б, що якість її життя не така вже й погана. І може здаватись, що в принципі нічого в моєму житті не потребує змін. Але дуже часто буває так, що залишається ось той, можна сказати, один елемент, найважливіший елемент, який все-таки, навіть здавалося, при всіх найкращих обставинах потребує змін. Це серце людини. Це те, що є найдорогоцінніше в житті людини. Коли в Біблії згадується про серце, то часто мається на увазі, що це є найголовніший центр прийняття рішень людини в житті. Тобто це наче сукупність і її розуму, її інтелекту, почуттів, відчуттів. Це те, можна сказати, ким вона є, це те, як вона приймає рішення, як вона живе.
Тому в 2 Коринтян, 5 розділі і 17 вірші ми з вами читаємо такі слова. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове. Чи потрібно взагалі християнину якесь оновлення, якісь зміни? Для чого це потрібно? Для чого це потрібно для християнина? Адже, здавалося б, людина і ходить в церкву, і дотримується закону Божого, живе згідно Слова Божого, дає десятину, допомагає іншим людям. Дуже багато-багато різних корисних речей вона робить в житті. Але чи завжди, навіть при цих всіх пунктах, які я перерахував зараз, чи завжди серце людини воно є оновлене? І в Івана 3 розділі 3 вірші ми з вами можемо прочитати такі слова. У відповідь Ісус сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Ми бачимо, що ось цей процес, процес оновлення, процес відродження, переродження, який має відбутись в серці кожної людини, яка вірить в Господа, яка служить Йому, цей процес є дуже і дуже важливим. Адже сам Ісус каже, що людина, яка не народиться згори, яка не відчує ось на собі і не переживе ось цей процес оновлення, вона не може побачити Божого Царства. Також Ісус в Євангелії від Матвія, 9 розділі, 16-17 віршах говорить такі слова. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розілється. І бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається.
Дуже іноді може статись так, що в житті людини, в житті людей може бути присутній певний формалізм. Це якесь формальне пізнання істини, без відродження, без оновленого серця, воно нічого не варте. Найважливіше – це те, що потрібно будувати живі відносини з Господом. Саме тоді буде відбуватись ось це переродження, оновлення серця. Саме тоді людина буде відчувати насолоду від життя, буде відчувати, що її життя, воно на правильному шляху, що людина, вона на правильному шляху, що йде тією дорогою, якою Господь веде її. Вона не буде боятись, не буде зайвий раз намарно турбуватись різними питаннями, адже вона розуміє, що Господь з нею і що її життя в руках Господа. Також євангелист Іван, він записав такі слова в книзі «Об'явлення», 21 розділ і 27 вірш. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але ті, хто записаний в книзі життя Агнця». Тут Іван говорить про вічне життя, що ніхто, ніщо нечисте, і ніхто, хто чинить якесь беззаконня, неправду, ніхто не зможе війти в Царство Боже. І можна подумати, що я ж не роблю цього всього. І в принципі, живу за Словом Божим. Але також в кінці цього вірша записано, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. І щоб потрапити в цю книгу життя, щоб бути разом з Господом в вічності, щоб бути записаним в цій книзі, саме тому і потрібно пережити ось це відродження, ось це оновлення серця, ось ці відносини, живі відносини з Господом, які і ведуть до цього. Ми не можемо своїми справами, своїми заслугами, своїми якимось діями особистими це заслужити, але прийняти просто як дар від Господа.
Ось в книзі Єзекіїля записані такі чудові слова в 36 розділі, 26 і 27 вірші. Там Господь звертається до нас і говорить: «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Господь ніби образно показує, що має відбутись певний операційний процес, в якому Господь забирає від нас ось це кам'яне серце. Серце, яке, можливо, сповнено образами, можливо, сповнене якимось гнівом, болем, печалем, смутком, яке сповнене якимось негативними пережитими моментами в житті. Він каже, я все це забираю від вас і даю натомість нове серце, тілесне, те, яке здатне любити, яке здатне творити добро, яке є живим. І також в цих віршах він показує певну ознаку ось цього оновленого серця, ось цього відродженого серця. Він каже, що я дам вам духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів. Є неживе серце, серце кам'яне, черстве, і є тілесне, те, яке дає Господь. Є це живе серце, жива людина, яка живе з Господом. Якщо хтось залишить в собі лише єдиний гріх, то він викривить характер і підкорить собі усі його благородні прагнення. Неможливо бути оновленим на половину, на четвертину або навіть на 99%. Адже навіть один гріх, і, можливо, на наш погляд, доволі, доволі невеликий, він псує все, він псує весь характер людини. І він також псує усі благородні прагнення.
Оновлення серця – це щоденний процес, який відбувається під керівництвом Духа Святого, під керівництвом Бога. Кожного дня, як говорив також Павло, що я помираю кожного дня для свого я, для себе. Я помираю, я помираю, щоб служити Господу, щоб віддати ось це кам'яне серце Богу і щоб Він дав мені ось це серце тілесне. В 2 Коринтян 4 розділі і 16 вірші записані такі чудові слова. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Через щоденну молитву, через щоденне дослідження Слова Божого, через щоденне спілкування з Ним Він оновлює наше серце, оновлює ось цю нашу внутрішню людину, як ми з вами читали в даному вірші. Це дуже і дуже важлива істина для нас з вами сьогодні. Це має бути нашою щоденною практикою, адже це є тією основою, тим фундаментом, на якому ми з вами маємо будувати ось ці тісні відносини з Богом. Бо немає ніякої користі людині від того, якщо вона здобуде весь світ, якщо вона стане успішною, стане багатою, стане розумною, талановитою, але якщо загубить свою душу, загубить своє серце, загубить своє життя і не віддасть його в руки Богу, то все це намарно. Пам'ятаємо історію про одного багатого чоловіка, який підійшов до Ісуса Христа, і він запитав його, що мені робити, щоб отримати життя вічне? Коли Ісус сказав йому, що дотримуйся заповідей, не вбивай, не вкради, люби ближнього свого, він перерахував заповіді, той сказав, я все це дотримав. З самого свого народження я виконую всі ці заповіді, закони, все це в моєму житті є. Тоді Господь Ісус, Він сказав, піди і роздай бідним все своє багатство. Але той так і не зробив цього. І питання не в тому, щоб Христос хотів, щоб ця людина була бідною, або просто позбулась свого багатства. Питання було в тому, що головне для цієї людини. Хто або що займає головне місце в серці цієї людини? Адже Ісус сказав: роздай все бідним і слідуй за мною, йди за мною, і отримаєш набагато більше. Але ця людина не захотіла. І дуже часто буває так, що через ось певні турботи цього світу, можливо, блага цього світу, людина втрачає те, що є найважливішим в житті кожного з нас. Це Бог і відносини з Ним. Господь, Він завжди чекає кожну людину. І Він не просто чекає, Він шукає кожну людину. Він завжди готовий прийняти кожного з нас. Ні від кого не відвертається, адже Він віддав своє життя навіть за одну людину, якби навіть тільки одна людина повірила в нього і прийняла його. Він помер за мене і за кожного з нас, щоб ми могли мати життя вічне з Ним. Щоб ми могли вже сьогодні відчути радість від цього оновлення, від оновленого життя, оновленого серця, від всіх благословінь, якими Він хоче нас сьогодні обдарувати. Він шукає кожну заблудлу вівцю в цьому світі, де б вона не була. І Господь також дає дуже класну і дуже чудову, дуже таку натхненну обітницю для нас сьогодні. І в Об'явленні в 2 розділі, 17 вірші, він говорить: «Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві я дам їсти потаємної манни, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує». Господь вже сьогодні приготував для нас ось це місце, ось це нове ім'я. Приготував для нас, для мене, для кожного цілу вічність разом з Ним. Нам залишається лише взяти і прийняти цей дар із Його рук, дозволити Йому оновлювати наше серце щодня, щодня робити вибір, йти шляхом Господа, йти за Ним, незважаючи ні на що.
Кожного дня в молитві, дослідженні Слова, в спілкуванні з Ним робити цей вибір. Цей вибір завжди залишається за нами. Але Господь, Він чекає. Він чекає, Він шукає, і Він готовий завжди нас прийняти. Питання залишається в тому, чи ми готові кожного дня робити цей вибір, вибір в сторону Господа, віддавати Йому своє кам'яне серце і натомість отримувати тілесне. Нехай цей вибір буде присутній в нашому житті. Правильний вибір. Вибір в сторону Господа. Нехай кожного дня ми вибираємо віддавати своє кам'яне серце Господу і отримувати тілесне. Нехай Господь підтримає нас в тому, щоб завжди, завжди довіряти Йому, віддавати своє життя в Його руки, віддавати своє серце в Його руки. Адже саме тоді ми зможемо Його зберегти, по-справжньому зберегти. Нехай Господь благословить нас в цьому і веде нас своєю дорогою до вічності. Амінь. Зараз звернемось до Нього в молитві. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей чудовий час, коли ми могли разом з Тобою перебувати на цьому місці, досліджувати Слово Твоє, навчатись істин Твоїх. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам свої істини, як нам жити в цьому світі, якою дорогою нам йти, щоб не звертати від тієї дороги, яку Ти нам вказуєш, ні направо, ні наліво. Хоча бувають моменти, коли ми блукаємо, коли відвертаємось від Тебе, але дякуємо Тобі за те, що Ти відшукуєш нас, за те, що Ти навертаєш нас, за те, що Ти стукаєш до нашого серця і ніколи нас не покидаєш. Прибудь з нами, будь ласка, протягом всього нашого життя і веди нас до вічності. Амінь.